Сподіваюся, сьогодні мене звідси заберуть.
Ти нікому не потрібна. Який миленький.
Оце малюк. Яка гарненька. Схоже, не заберуть.
Ти нікому не потрібна, бо ти лузер.
Мені потрібний собака. Дайте мені собаку. Це любов із першого погляду. Дякую, ти врятувала мене. У мене для тебе дещо є.
Ти за це заплатиш. Не чіпай мого собаку.
Танцюй звідси. Ласкаво просимо додому. Мені тут так подобається. Дивись, що у мене є.
Гей, а можна тихше?
Знайомся, це мій брат Джевін. Це наш новий улюбленець Дейзі.
Та вона ж ньор та лузер.
О, ні, тільки не це. Я телефоную батькам.
Ой-ой-ой.
Не потрібно ображати Дейзі. А ось це мені знадобиться. Тепер це буде твоє місце. Тут краще, аніж у притулку.
Ти за це поплатишся.
Мені спекотно. Ну, ми знімемо одяг. Для початку займемося очима. Перевіримо зір. Здається, нічого не бачу. Зараз ми це виправимо. Мені страшно. Гей, ти куди?
Знатимеш, як на мене гавкати.
Не бійся, це не боляче. Якось вони підозріло пахнуть. Це ж геть не те. Друзі, чи ви не бачили, хто підмінив краплі? Джевіне, чи ти не бачив краплі?
Не розумію, про що ти кажеш.
Я щось внюхала. Я знаю, що вони у тебе.
У мене нічого нема.
Віддай.
Гаразд, це твоє.
Як тобі не соромно?
Я просто хотів пожартувати.
Зі здоров'ям улюбленців не жартують.
Так краще? Тепер я чудово бачу. О, ні, тепер я бачу на собі величезний прищ. Це легко можна виправити. Поглянемо, що у тебе є. Не дивно, що у тебе вискочив прищ. Цукерки – моя слабкість. Це підійде краще. Час краси. Джевіне, ти з нами?
Я й так гарний.
Ти просто красуня. Від красуні чую. Ти забула почистити зуби? У притулку я не мала зубної щітки. Одну секунду. Ось ця підійде. Тепер твій подих буде свіжим. Мої зубки такі чисті.
Фу, чим тут смердить?
Це точно корисніше для твоїх зубок. Ммм, смачненько.
Не зрозумів, ви брали мою зубну щітку?
Тобі ж не шкода для улюбленця.
Фу.
Як приємно. Я в раю.
Ненавиджу домашніх улюбленців.
Ти що коїш? Джевін вирішив допомогти нам. Джевіне, це так зворушливо. У мене ніколи не було своєї лежанки.
Не дякуйте.
Ура! Я справжній музикант.
Wow.
Дейзі, та у тебе талант.
Єдиний талановитий музикант тут я.
Ой, я забула свою іграшку. Лови. Спасибі велике.
Додамо у твою музику ударних. Ти не встигнеш до неї звикнути. А де ж бабах? Щось пішло шкереберть.
Ну, доберемо тобі пристойний одяг. Ура, показ мод! Це не пасує? Ні, ні, ні. Невже мені нічого не пасує? Залишилося тільки це. Шкода, що я залишилася без одягу.
Взагалі-то це моє.
Не хвилюйся, маю ідею.
Усмішку. Здається, мені пасує.
Hmm.
Спробуємо ось це. Невже тепер я можу літати? Ось те, що потрібно. Йо, мені дуже подобається. Так, ти красуня. Я тебе просто обожнюю.
О ні, собака хоче тебе з'їсти.
Я теж тебе дуже люблю.
Відпусти мою сестру. Ай, як боляче.
Ми просто граємось.
Не розумію цих ваших ігор.
Вибач мого брата. Це тобі на знак вибачення. Ова, чудовий бант. Та ні, ось подарунок. Я відразу так і зрозуміла. Приміряймо. Має стильний вигляд.
Я теж хотів би перепросити.
Його що, інопланетяни підмінили?
Цей подарунок для Дейзі.
Дякую, Джевіне, це дуже несподівано. Це мені? Дякую.
Радійте, вам недовго лишилось.
Бути музикантом нелегко. Ліворуч. Як же важко. Праворуч. А може, ти мені допоможеш? У принципі, і так годиться. Фух, останній штрих. Тепер потрібно дібрати потрібну пісню.
Ну, це вже ні. Сьогодні я ваш діджей. Приготуйтесь почути мій суперхіт.
Що за жахливий звук? Я хочу руйнувати. Пінкі, що з тобою? Друзі, що трапилося з Пінкі?
Вперед, ну ж бо, руйнуй, ламай.
Я вас не чую через гучну музику. Напишіть у коментарях. Нам потрібно терміново змінити трек. Друзі, мені терміново потрібні ваші вподобайки. Пінкі, будь ласка, отямся. Дякую, друзі.
Дякую, Дейзі, ти врятувала мене. Це зробили наші глядачі. Нічого не хочеш пояснити?
Я нічого не робив.
Не вірю.
Гаразд, це був я, вибачте.
Тепер наша черга розважатися. Бувай.
Ні.
Сподіваюся, тепер він нам не надокучатиме. Я теж могла би стати співачкою. Ля-ля-ля-ля-ля. У тебе точно талант. Але я вигадала дещо краще. Тепер трохи підклеїмо. Вуаля! Тепер ти справжня Спранкі. Як мені подобається бути Спранкі. Гей, будь обережніше. Всім привіт! Здається, ти навчилася створювати собі друзів. Друзів багато не буває. Пропоную зробити сімейне фото. Ми справжня сім'я. Ура! Ой, я нічого не бачу.
Hmm.
Є ідея. Спробуймо ось це. Проблему вирішено. Я теж на стилі. Сир. Потрібно зайняти для них місце.
Hmm.
Я все вигадала.
Wow.
Мені потрібна допомога. Легко. Готово. Це смішно, але зворушливо. Декого не вистачає. Це має розтопити серце Джевіна.
Hmm.
А де взагалі Джевін? Не знаю, але я знайшла це. Цікаво, що це?
Hmm.
Від Джевіна для Дейзі. Це для тебе. Відкриймо. Це може бути чергова пастка.
Wow.
Джевін хотів із тобою помиритися. Яким чином це працює? Чи мені вдається? Та це ж годівниця. Я якраз дуже голодна. Смачного, Люба. Майже як у ресторані. А можна добавку? Мені для тебе нічого не шкода.
А ось і Джевін телефонує. Дякую за подарунок. Джевіне, де ти?
Допоможіть, тут пожежа, я один не впораюсь.
Потрібно рятувати Джевіна. Я з тобою. Ні, це дуже небезпечно. Охороняй свій будиночок, у разі чого використовуй вогнегасник. Джевіне, я біжу до тебе. Будь обережна. О, жах. Врятуй нас.
Наші будиночки згоріли.
Жах. Мерщій, зведемо вам нові будиночки.
Треба забиратись. Фух, нас врятовано.
Ласкаво просимо до нового будинку.
Але тут порожньо.
Спочатку потрібно трохи пограти.
О, грати я просто обожнюю.
Та ні, у комп'ютерну гру. Так, що тут у нас? Спробуємо цей будиночок. Ханні, ти природжений геймер. Дякую.
То що ж нам вдіяти далі? Якщо його треба пофарбувати? Так буде швидше. Чудова робота.
Гей, я теж хочу. У мене для тебе дещо є. Краса. Так краще.
Мені рожевий колір більше до вподоби.
А я завжди мріяла про синій будиночок. Не треба сваритися.
Цю проблему легко вирішити, це тобі.
І для тебе.
Ура!
Тепер усі на своїх місцях.
Мені тут затісно.
Вигадала. Це легко виправити. Готово.
Так значно краще.
У такому палаці можна заблукати.
Мм, чому пахне стейком?
Ура! Барбекю вечірка! Це не барбекю, це знову пожежа.
О, ні. Ми всі помремо, допоможіть.
Мені страшно.
Ми знову залишимось без будиночків. Допоможіть.
Не бійтесь, я врятую вас.
Він не відмикається. Будь ласка, мерщій. Нам потрібно багато вподобайок, аби відімкнути замок. Будь ласка, поставте вподобайку.
Я не зможу поставити лайк, бо у мене лапки.
Друзі, тільки ви можете врятувати нас. Поставте, будь ласка, вподобайки. Ура, вдалося! Ви врятували нас та будиночки.
Дякую вам, друзі. Ля-ля.
О, ні, я не можу цього слухати.
Який жах. Так набагато краще.
Використовую свої вуха для будиночка.
Ова, як гарно.
Нарешті ти припинив свою жахливу гру. А я дещо вигадала.
Така музика мені подобається більше.
Хані, та у тебе талант.
Велика річ, я теж можу так. Гаразд, так я не можу.
Молодець, Хані, браво. Дякую.
Ти супер. Просто клавіші – це не мій інструмент. Інша річ – труба.
Погуглю хорошого репетитора з музики.
Знову за рибу гроші.
І з цим треба закінчувати.
О, ні. Ова.
Ова, вдалося крутезно.
Взагалі я так і задумував.
Годі вже.
Ви не так зрозуміли. Пригощайся.
Смакота.
А мені це доводилося слухати.
Гей, не можна брати корм із чужих рук.
Пробач, я надалі не буду.
Ніколи не дозволяйте своїм улюбленцям брати корм у чужих людей.
Навіть якщо корм дуже смачний. Напишіть їй у коментарях, що я не чужий.
Чогось тут точно не вистачає.
Зроби селфі, усе зрозумієш.
Зараз подивимось. Точно, бант чудово пасуватиме. Це ще що таке?
Ова!
Має класний вигляд.
І мені подобається.
Щось тут стало дуже тихо.
Що ти задумав? Колонка розміром із мене.
Тобі сподобається. Майже готово.
Чи у тебе все гаразд?
Це легко.
Я так не думаю.
Ой-ой.
Все доводиться брати у свої лапи.
Залишився останній штрих. Вдаримо рок у цій дірі.
О, ні, що відбувається?
Це треба негайно зупинити.
Дрейку, ти куди? Дрейку, ти нас врятував.
Я більше люблю реп. Гей, куди поділись баси?
Дрейк припинив твій концерт.
Ви не цінуєте мого таланту. А ось це непогано.
Мені так навіть більше подобається.
Я таки хотів.
Хочеш, покажу фокус?
Хочу.
Дивись.
Пінкі, що з тобою?
Зараз сам все побачиш. Ну, як тобі?
Я злякався за тебе.
Не бійся, це такі жалейки. Вибач, я надалі не лякатиму тебе. А це що таке? Дрейку? Дрейку, нам теж потрібен килимок. Є ідея. Де ж мій маркер?
Леле, тримай.
Та-дам!
Чудовий постмодернізм.
Та ні. Це ж килимок.
Ова, тепер я теж справжній музикант.
<laughs> Це точно.
Гей, а де мені спати?
О, ні, геть забула.
У мене вже паморочиться в голові.
Знайшла. Це тобі.
Це мені, мені, мені? Ура, коробка.
Та ні. Ця лежанка для тебе.
Це навіть краще за коробку.
А де моя лежанка?
Ну, я
Ти що, не подаруєш мені лежанку?
зараз що-небудь вигадаю. Ну, як тобі?
Я не хочу спати на куртці.
А так?
Але це ж твоя подушка.
У мене більше нічого немає.
Все доводиться робити самій. Готово. Хто замовляв лежанку?
Я.
Гроші вперед.
Але я не маю грошей.
Я можу вам допомогти.
Ти маєш гроші?
У мене є пісня.
Ти хочеш придбати щось за пісню?
Ти найкраща. Чи можна ваш автограф? Прошу.
Дякую за допомогу.
Це не тобі, це для Ханні. Так, лузер. Це точно зручніше за стару куртку.
Їсти, їсти, їсти.
Ти зголоднів. Зараз ми тебе погодуємо.
Яка ж смакота.
Я теж хочу смаколика.
Пригощайся.
Невелика апгрейд звичайним мискам не зашкодить.
Ова, так ще краще.
Гей, чому у мене немає смаколиків?
Це легко можна виправити.
Ням-ням.
Гей, а де мій корм?
Що тут відбувається?
У мене зник корм.
Будь ласка, напишіть в коментарях, хто вкрав корм. Джевіне, це ти забрав корм?
Та як ти могла про таке подумати?
Тут більше нікого немає.
Тоді тепер кожен сам за себе.
Ну і гаразд. Вибач, що з'їла твій корм.
Пусте. Пропоную трохи повеселитися.
Що ви зі мною скоїли? Боже, що я накоїв? Що зі мною відбувається? Що ви зі мною зробили?
Я все виправлю. Трясця, не вдалося. Геть, мені страшно. Що відбувається? Не знаю.
Бридкий собака.
Моллі, сховайся. Відпусти.
Ти за це заплатиш.
Моя Дейзі. Де вона? Де я?
Тобі гаплик.
Що трапилося? Шин Сонік викрав Дейзі. Шин Сонік? Ти допоможеш мені її повернути. Він такий небезпечний. Дейзі мій вірний друг. Я все заради тебе зроблю, сестро. Ти найкраща. А це що? Це залишилося від Шин Соніка. Це портал. Може, він приведе нас до Дейзі? Так, ходімо. Дейзі, що це за місце? Допоможіть! Вона там. Дейзі? Як це відкрити?
Що там?
Врятуйте!
Стій!
Як мені вийти?
Ага, впіймалась.
Відчини.
Вибирай, чим тебе прикінчити. Цим? Цим?
Прошу, не потрібно.
Так буде болючіше.
На допомогу.
Хм, хто це? Вечірка? У мої крашихи. Вона хоче собаку. Плани змінюються.
Що ти надумав?
Ти будеш чудовим подарунком.
Ну ж бо. Ми не зможемо пройти. Тільки вони... Вигадала. Я Емі Роуз. Шахрай, шахрай. О, ні.
Хто тут? Ага, шахрайки.
Моллі, ти прийшла! До мене, крихітко.
Не так швидко.
Як це сталося?
Вам не перемогти.
Дейзі, біжи!
Не смішіть мене.
Відпусти! Відпусти її! Ми дістанемося до тебе.
Ви ніколи не відчините ці двері. Думали, врятують тебе.
Я і сама з тобою впораюся.
Що ти сказала?
Я знайду вихід.
Ти догралась.
Леле,
А, так, я ж мушу тебе подарувати. Але ж не в такому стані.
що ти маєш на увазі?
Ем. О, причешемо тебе.
Мені це не подобається.
Ну і робота.
Я сумую за Моллі.
У тебе буде нова власниця.
Але у мене
Мовчати.
нам не звільнитись. Не дивись туди. Куди? Пацюк!
Чого кричите?
Ти нам допоміг. Красно дякую.
Будь ласка, істерички.
Як же нам увійти? А це що? Як стати Емі Роуз? Я зроблю це, крихітко. Легко.